А, та, все, запись йде. Коротше, всім привіт. Мене вигнали з села. Так, коротше, зараз я говорити не можу, я все розкажу пізніше. Камера вже вирубається, треба його підзарядити. О, о, все, запись йде. Коротше, всім привіт. Хто там мене дивиться? Надіюсь, що мене хтось дивиться. Мені дуже зараз холодно, я зараз десь в лісі палатку поставив. О, тут дуже холодно, я чую, як вовки десь м, гавкають. Фух, коротше, я напевно вже можу розказати. Я, я зарядив вже павербанком. Фух, я вже зарядив, в принципі, можу казати. Коротше, мене вигнали з того села. На, ну, почнемо все спочатку. Мен, е, нам в селі, нашому старому, е, поставили е, ну, магазин. Після того, як я туди прийшов е, закупитися їжею, я взяв собі жвачку, поставив в кишеню, щоб її потім на касі викласти. Йду, йду, все оплачую, йду, до, йду додому і розумію, що я вкрав жвачку. Мене по камерам вислідили, дізнались, що то я, і вигнали з села. І за, і за те, що я не заплатив. За те, що я нечайно не заплатив за жвачку. Отак. Я сам в шоці. Та, всім привіт, це третій запис. Все, запис де. Так, коротше, мене постригли. І як я бачите, я зараз в місті. Та, ну, мені ну, надоїло мені спати в палаці. Хочу в якомусь хоч би готелі поспати. Коротше, сплю, зараз тут сиджу. Ну, зараз піду кудись там. Ну, тут буду зараз. От зараз якийсь тут готель виберу і, і ляжу. Мене, мене вже достало спати, спати в палаці. Ай, ладно. Я надіюсь, я скоро знайду село, в якому буду жити. Ай, бляха, стукнувся. Коротше, пока. А, все, запис почався. Все. Всім привіт, коротше, так. Це знов я, це четвертий запис. Ах, я надіюсь, я вже я колись побачу вже село, яке зможу заселитися, тому що я вже два тижні ходжу, ні разу, ні одного села не знайшов. Ах. Ну що буде, то його, от зараз, напевно, піду а, риби наловлю і поїм і ляжу спати. Так, коротше, все. Ладно, вирубаю. Ой, все, камеру зняв. Ай, треба його, от, напевно, піти рибу зловити щас.
О, о, нарешті пожарилось. Все, можна, в принципі, забирати. О, о. Зараз. М, Блін, рюкзак треба. Це візьму, це візьму. А, в мене їжа була, а на що я рибу ловив? Блін, а я думаю, в мене нема. Ладно. М. О, все, можна поїсти. О. О, все. Можна тут тепер треба прибрати. Ага. Назад ставимо. Все. Можна тепер, виходить, лягати спати. Надіюсь, я скоро знайду село. Все. Ой, блін. Забрати треба. Ой, зараз. Палатку треба зібрати. О, палатку вроді би розібрав. Все, вогнище забрав. Блін, треба ще мішок спальний. О. О. Фух, все забрав. Все, вдіваємо то і погнали. Все, рюкзак вділи і пішли. Фух. Я надіюся, сьогодні хоч село знайду. Блін, взагалі нема нічого. Блін, треба його трохи. Ой, блін, блін. Ой. Що в мене там? Ой, якраз. Давай це візьму. Може, село знайду. Ну-ка. Ні, нема. Може там? Ну, ні, вроді нема. Блін, а там може. О! Стоп. Село! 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 Там село! Село! Біжим, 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 біжим!
Алло, алло, а, реально, я нарешті його знайшов! Фу, ура! Ура! Я знайшов його! А, той вот, добрий день, житель. А ви знаєте, той вот, де тут, як воно? Ну, тут можна купити у вас хату?
Ну, я не знаю, то от можете піти до мера, він живе в от тій великій хаті, біля колодязя.
А, добре, дякую, все, я пішов. Ага, то виходить. А, тут? Тут біля колодязя. Ну-ка, зайдемо. Е, тут так багато сундуків. Ладно, походу, то не та хата. Ладно, пішли. Може, тоді оця. Ну ладно. Ща зайду. Е, до вас можна зайти?
А, так, так, що таке? Е, що вам потрібно?
А, то його, от вас можна купити хату? Я просто тут або землю, щоб на ній зробити.
А, ну слухайте, ні, нема.
Блін.
А, стоп, стоп.
А що таке?
У нас є одна хата, е, але я не думаю, що ви захочете її купляти.
А скільки вона коштує?
Та так, небагато, шістнадцять ізумрудів.
Нічого собі ще. А то велика хата?
Ну, та, та як моя.
Нічого собі за шістнадцять ізумрудів.
Та, та, добре, вот за моєю хатою прям. Ідіть і подивіться, але спочатку дайте мені шістнадцять ізумрудів.
Ну, добре, зараз дам. Вот, тримайте.
А, все, дякую, йди там за моєю хатою.
Ладно, все, добре. Добре, всі так дивляться на мене. Конечно, я ж игрок. Е, е. Е, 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 та чо ви мені дали? Почекай! В смысле? То що таке? Я ти Вова, то що, то, то заброшка якась, то навіть не хата. Ви що, прикалуєтеся наді мною?
Ну, я говорив, що ви не захочете її брати, але шістнадцять ізумрудів воно всього лиш.
Та така хата, ну слухайте, вона велика. Але ви хоч бачили її?
Ну, та, в ній ніхто вже не живе так років п'ятдесят.
П'ятдесят? А за нею хоч хтось слідкує?
Ну, та, там у нас був один пацан, який за нею слідкував, але він, коротше, в друге село поїхав, а, а про цю хату забив.
А, Так би зразу і сказали. Ладно, добре. Все, я сам тоді зроблю її.
Ха, ну, ні- ну добре, по- по- постарайтесь.
Я не можу просто, ну чому? Ви бачите цю хату? А, всіх отакі прекрасні. Кіт, не пригай! Подумай про сім'ю. Кіт, спасайся! Зараз. Блін, як ти зняти звітом? Блін, почекайте, я зараз його знімлю. Фух, я його зняв. О, аж спина заболіла. Ой, все, потягнувся нормально. Але оця хата, ви прикалуєтеся? Йома, давайте хоч в неї зайдемо. Ой, йо-моє. Ну, тут є книжні полки з книжками. Ну-ка, що тут ще за книжки? О, книжка, йо-моє, вона вся мокра. Ну-ка, ще хоч відкрити попробую. А, ай, бляха, всі... Ні, воно злиплось, воно взагалі не відкривається. Ну, ладно, назад тоді засуну. Ще стелі капає, да ви прикалуєтесь. Все, назад. Ой, ё-моё. Ну, чого в мене повсюду у всіх відосах, всіх селах такі ужасні хати? А, ладно, прийдеться чистити. Ага, де мій там телефон був? А мені телефон і не потрібен. В мене є свої інструменти. О, прекрасні. А, я, коротше, пішов. Ще попробую почистити то. Блін, рюкзак треба вдіти. Ой. Коли почищу, я повернуся. Фух, почистив. Ну, тепер вона хоч би ліпше виглядає. Блін, а тепер мені точно треба телефон. Щоб заказати нові, нові дошки, нові скло, нові то. Ладно. Я пішов заказувати. Фу, все. Пригрузили вже сюди. Матеріал треба. Ага, що у нас тут є? Ага, це, це, що, погнали, беремо. Та камеру треба сховати. То сюди, то сюди, то сюди, то туди. Все, в принципі, нормально. Я в шоці. Двері ніби навіть нові поставили, але ліпше я їх поміняю. О, все. О, все, поставили двері.
Ну, в принципі. Блін, а що там таке з тим стелею? А! Йо-моє! А! А! Йо! Ти, тече! Я в шоці. Як воно так тече? Тут треба, походу, туди лізти. Фух. Ну, добре, погнали. О, все. Очі розбігаються. А, тепер треба залізти наверх. Ох, все, я залізу наверх і включу камеру. Фух, я заліз. В принципі, тут все треба поміняти. Ой-ой, вода. Тут треба забрати то. О, вода. Ё-моё. Коротше, я то все я то зроблю і передзвоню. Так. Алло. Запишу, повернуся. Я це зробив, я не можу. Ой. Все. О. Тепер треба поміняти скло. Ой, погнали. Ну, тут небагато ставити, тут от. А, блін, тут треба. Ладно, що це скло по- по- поламаю. Воно вже старе, його треба міняти. Ой, все, в принципі. Ага, тут скло поставив, все, в принципі. Ну, тут ще. Ой-ой, тут ще дошки треба ставити. Все, я. Я повернуся скоро. Ой, все, я, получається, зробив. Ну, тут лишилось це зробити. В принципі, я вже думаю, то вирубати не буду. Стоп. Мені показалось, чи тільки що стелі капало. А, блін, треба по воді залізти. О, тут перекрити. Все. Більше не буде води, я надіюсь. Тому що тої води так багато, як в моїх відео. <laughs> Бляха, все, хватить. І поки я це роблю, я хотів би вам розказати про новий телеграм-канал Car Parking Community, е, який виставляє е, секретні команди, е, настройки на автомобілі і вініли по дуже дешевим цінам. Е, Тому перейдіть по ссылці в описанні, е, там буде підтримати цей телеграм-канал. І там, ми, коротше, продовжуємо. Все, в принципі, його от. Угу, ну, хата. В принципі, я думаю, тут вже можна почати обустроювати щось. Блін, а знов заказувати. Ладно.
Заказав вже. О, йома, як мені тут кучу привозили. Кстати, дивіться, що я собі заказав. О, зараз візьму. Ага. Все. От. Дивіться. Де тут було так ліпше поставити його? А, отак може? Ні, не треба так ставити. Во, я думаю, ліпше всього отак поставити. Типу. Во, нормально. Ну, трошки підсунути. Та, сунься, сунься. Ех. Ну не сунеться. М, все, погнали. О, тут таке крісло, на якому можна їздити. О, дивіться. Так. І поїхали. І поїхали. Все, до побачення. Я поїхав в Анапу. Угу. Угу, вот тут, в принципі, нормально. Так, ну, в принципі, все окей. М, ти там підсунешся. Яма, я не можу. Ладно, все, погнали. Давай вже нормально будемо. О, все. Капець. Ну йома, ну що це таке? Все, треба все поміняти. Е, е, я три крісла наспавнив. Все, поставлю їх зараз нормально. Та ну чо? Так криво. Все, я зараз зайду той от. Фу, я поставив. Все, в принципі, тут можна ліжко поставити. Ну, трохи, звісно, воно криво, але й буде. Хто? Ну, мого ліжка вже при той вот і все. Я не понял. Я слідкую за вами. Е, ти чи що? Навіть не думай до мене заходити. Навіть не думай. Що? Уйди. Все, в принципі, ну тут можна, знаю, отак зробити легендарочку таку. Ну всі, ну то, то, ну то має так бути. Ну, то, конечно ж. Отак. Все, погнали. То можна вже викинути. Ну, все, воно так має бути. Ну, ну воно так мусить. Ой, все. Отак. Тут, в принципі, поставлю. А, хоча ні, тут можна, знаєш, отак зробити. А, отак. Тут кухню буду зро- кухню таку зроблю. Я не поняв. Хто? Хто?
Хто до моєї коптільні причепився? Я ж за вами слідкую. Я за вами слідкую. Все. Все, ладно. І тут ще треба... О, та, я знаю дуже класно, як можна зробити. Угу. Беремо тепер... Во. <laughs> Во, отак. А тут на те можна буде зробити якось, типа, отаку витяжку. Де, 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 де витяжка? Во, витяжка. Во, таку витяжку зробити. Все. Ніби то витяжка. Вона навіть виглядає, ніби то от, е, дим. Як то, від той очі на двір, коротше. Все, най буде. То закриваємо. Все, закрили. Сундук, все, в принципі, нормально. Що тут ще можна такого було би поставити? Вот так сидиш прям і прям хочеться, що хочеться. О, ну коврика, конечно, як без коврика. Так. Все, отак буде. Нормально, в принципі, ну, знаєш, так, типу, взяти отак. О, все, ну нормально, най буде. Отак. Ну, він тут ще щось буде поставити, але я вже не думаю, що щось треба. Ну, можна хіба отак. Отак. Все нормально. Ой-ой, чому мене так пролагнуло зараз? А ще пролагнуло, <laughs> пролагнуло. Ладно. Тут, в принципі, що можна було би такого поставити? Ну, тут. А то що-то якось так собі виглядає. М-м- що можна було би такого зробити? А, точно, тут можна столик зробити. Ща візьмемо столик. М-м, столик, столик, столик. М-м, блін, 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 який столик взяти? Во, цей, наприклад. Ой, не так. Та ви прикалуєтесь! Во, все, тепер треба поставити рівно його. Во, отак. Все, я поставив, я зміг це зробити. Все, тепер тут можна якесь крісло поставити, щоб було сидіти можна було. О, отак. О, якось от. М, Тут вже місця, якщо чесно, так багато прям нема. Ну, можна якось отак. О. Отак.
Отак. І отак. І отак. Все нормально, в принципі. Е. Блін, я думав, я нечайно туди крісло поставив. Все нормально, тут так і має бути. Все, отак, в принципі, отаке. Ну, тут, якщо чесно, крісла можна забрати, я ж один живу. Все, один живу. Все, можна отак. Нормально. Все, в принципі, хату обустроїли. Ух, нормально. Ну як? Пам'ятаєте, яка хата була? А во яка стала, я в шоці. Ну, конечно, тісновато. Може, стіл я ще поміняю, тому що дуже тісно тут. Але ладно, ну буду, в принципі, тут жити. Все, нормально. Ах. Ой, блін, треба ще той рюкзак зняти. Ой, те. Так. Все, не буде. Отак. О, все. Рюкзак зняли. Я ще з рюкзаком ходив. Все, можна. Ой. В принципі, всім пока. З вами був Давид ТВ, і сьогодні я зробив от таку хату. Можна сказати, з заброшки. Так, всім пока!